Я не можу зрозуміти, в мене по списку одні країни, а тут взагалі по-іншому розставлені деякі країни. Чехія. Крила з'їли, полетіли. Курс по мобільному монтажу, доєднуйтесь.
Kiss goodbye. No more my tears to dry. One kiss
Ну тут, знаєте, це ну, тембрально непогано, але відчувається, що він його імітує. Боже, ну мій хороший. Боже, мій хороший. По яким темним кімнатам він в гей-клубах тусується? Ладно, все, боже, я таку херню несу.
it almost fooled me. When you said you loved me.
Я бачив багато коментарів, що багатьом подобається Чехія. Ну, не доріс він до такої музики. Ну, не доріс. Я розумію, це музика для такої, знаєте, вельможі, для статі. Він, ну, твінк, який ходить по певним заведенням і шукає папіка. Я таких знаю. Або десь на OnlyFans заробляє гроші. Ну, вокал, да, хорошо, но мені номер не подобається. І всі хлопчики, ну, конечно, всі твінки, ну, короче. Боже, роздівся. Все-таки шукає папіка. О, він збився. Вибачте, мені не подобається. Кому подобається Чехія, мені не подобається. Ой, Боже, ну і так папіка шукаємо, і так, ну давай, давай. Ну, давайте, якщо ми говоримо про Бельгію, яка не пройшла, ну Бельгія була сильніша, чим ось це. Я буду в шоці, якщо пройде Kiss Kiss Goodbye, ну чесно, Kiss Kiss чик-чик. Я забув окуляри. Все, я пливу. Щас. Де мої окуляри? Мені не подобається, я не розумію. Вам подобається пісня чи що? Ну мені не подобається. Чувак не доріс до такої музики. Ой Боже, оце, знаєте, Немо нам зробив фальцетик, оперу в минулому році. Так давайте вже, це вже який учасник в цьому році нам завиває на високих нотах. А це ефект крутий був в кінці, коли звузився екран і ревер пропав з мікрофона, це було непогано. Це єдиний момент, який був класний в цьому номері. А так, хуйня на палички.